Всім привіт, бажаю здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Рухаємося у напрямку весни, чекаємо на теплі дні. А, ну і мій співрозмовник не дасть збрехати, що найгірша а, пора для війни – це зима і весна. Ну, а далі, а далі вже будемо бачити, як нам буде це все вдаватися. Давайте спочатку знайомитися. Отже, в мене сьогодні Максим, а, Шайба, як він себе підписує всюди. Давай про себе трохи більше, Макс. Де воював, ким воював, до чого довоювався і як потрапив в цивільний світ?
Е, вітаю. Е, я Максим, позивний Шайба, е, воював в вісімдесятці в батальйоні «Нахтігаль» згодом. Е, як попав на війну, чесно, це було таке свідоме рішення, яке, якого я чекав, бо тому що, е, ну, я вже писав недавно це в себе в Фейсбуці, що як починалася війна, як починався Майдан, ми в школі, школа не працювала як навчальний заклад, а вона працювала чисто як місце, де діти слідкують чисто за історією. Ми постійно дивилися там стріми з Майданів.
Скільки тобі років було тоді, коли Майдан якраз оцей в дві тисячі чотирнадцятому, так?
тринадцять. В чотирнадцятому тринадцять, вже, а після серпня, ясно, що вже чотирнадцять. Ну, типу, легше рахувати.
Угу.
Поч, ну, починалося все з цього. Зростав я на такому, що, наприклад, в мене вчитель з фізкультури Михайло Михайлович, з яким я згодом зустрівся на війні, пішов воювати. Ігор Шульц, також ми з ним зустрілися. Ну, це були такі приклади для наслідування. У мене батько в Збройних силах, їх тоді всі збирали, він працював в ДАІ, в, якби, в командіровки туди для посилення, ще на час до того, як почалося серпень чотирнадцятого року.
Угу.
І це були такі значні зміни в світогляді моєму. І після того я вже зростав на тому, що хочу спілкуватися із військовими, мені цікава військова справа, стрільба, ну, все так от по наростаючій. Вже як було мені вісімнадцять, я вже думаю, хочу, хочу, хочу вже піти, підписати контракт. Але тут вже і універ, і батьки, якби, є такий суспільний тиск, що не можеш. І нема тої гарячої фази, яка дає, яка дала всім старт. От треба починати. І так от, до двадцяти одного я закінчив бакалаврат, пішов на магістратуру. Слава Богу, у нас був, <laughs> відносно, слава Богу, був коронавірус, дистанційне навчання. Я працюю в ЗАГСі Львівському міському, одружую людей.
Клас, ти виходиш в блискучому костюмі і кажеш: шановні голуб'ята.
Ні, <laughs> ні, я там той, до кого ти приносиш всі документи, а після нього я тобі віддаю свідоцтво, а потім ти вже йдеш в зал урочистих.
То ти в маринарці кожен день на роботу, серйозний такий чоловік, так?
Ну, я завжди ходив відносно просто светр і все.
Угу.
Ну, добрий день, ще щось там. Якщо попадаються якісь знайомі, то моє оформлення їхніх документів затяглось на пару годин.
Чи чуєш, а ти там казав, там, а ще букетик візьміть, там, а ось це фотограф.
А, та, а, ну, наприклад, у нас є три види цих віддільних доплат, там, типу, саме дешева триста вісімдесят п'ять гривень, Ви приходите, ми вам віддаємо ще свідоцтво, там наступна там сімсот дев'яносто, ну, образно сімсот дев'яносто, це у вас буде урочиста частина, але без гостей.
Коротше, ти був такий урочистий барига.
А, ну, типа, не то, що барига, ну, типа, зараз вигідно це от все казати, типа, беріть цю, вона найкраща, там вам і, і гості, і ще щось, тим більше зараз немає коронавірусу. А тоді це, типа, просто, якби, чим більше ти це скажеш, типу, візьміть, тим краще буде взагалом державі, бо тому що більше піде податків.
Угу.
Але, ну, якось воно так. Ну і згодом, після того, як я там трохи попрацював, наближається час до повномасштабки, зустрічаюся я випадково в трамваї з Ігорем Шульцом. І як тоді багато хто говорив, о, як почнеться війна, підеш? Та піду, піду, а ти підеш? Точно піду. Отак от, наближається вже двадцять четверте лютого, і я просипаюсь, перший раз виспався, все, проснувся за пару годин до будильника, шоста ранку на, ну, на годиннику. Дивлюся, щось таке, і на кухні щось шуршить, якийсь, типу, весь час телефон гудить. Дивлюся, почалась війна, обстріли Івано-Франківського там аеропорта, ще щось, я такий. Настало это время. Все, кажу, мама, мам, а, ні, а де мої військові документи?
А можна я піду на війну, так?
Вона скаже, я все, не починай, все, все, їдемо на роботу. Я такий, ні-ні-ні-ні, а де цей, де мої, я нікуди не піду, мені треба мої військові документи. Все, еле, еле-еле я їх забрав, поїхав на роботу, ну, треба, типу, ну, сказати, що в мене вже, якби, до побачення, тут наші шляхи розходяться. Е, потім приїжджаю на роботу, були все-таки пари, які вирішили одружитися в цей славнозвісний день. Е, і їх було, типу, чотири, чотири одної категорії, чотири іншої. Перші, які, типу, я допомагав, це люди, які одружувалися, бо тому що чоловік ішов на війну. Тут я там попереджав про деякі юридичні наслідки, бо тому що тоді не було ще можливості в той самий день і подати заяву і одружитися. Кажу, типу, тут є певні нюанси, ну, ну, об'ясняв, що, типу, в...
Інформаційну послугу ти надавав.
Та, казав, що, типу, є деякі нюанси, але швидше за все ви з ними не стикнетеся. Е, після чого було, ну і все, одружував, до побачення. У мене тут стоїть на столі в мене військовий квиток. Ну, все. І друга категорія. Одружіть нас, ми тікаємо за кордон, все. Ну, тут, я кажу, вибачте, бачите, в мене військовий документ, я нікуди не тікаю, мене зараз тут не буде. Діалоги переходили в таку більш активну фазу, я кажу, пишіть на мене скарги, бо мені погрожували, ми на вас скаргу напишемо, я кажу, пишіть на мене скарги, що хочете робіть, мене завтра тут не буде. Все, закінчую десь до години дванадцятої весь цей день, у нас там і наради, і ще щось, там всі починають, всі хвилюються, а в мене ж в основному...
В ЗАГСі теж бувають наради, так?
Та, та, звісно, це ж державна структура. Все, наради, там, а в мене ж жіночий, сильно жіночий колектив, всі кипішують, а я пам'ятаю, такі ходжу, та дівчата, тільки шість годин війни, <laughs> навіть до Харкова не дійшли, <laughs> які проблеми? Все, трохи позаспокоював, все, їду.
В Т Ц К. По дорозі їду в Т Ц К і розумію, що додому треба заскочити додому, речі позбирати. А я боюсь їхати додому, бо тому що батьки мене тато зараз до батареї присягне наручниками.
Ну і мама на війну не пустить.
І, і мама на війну не пустить, мені двадцять один рік. Що я буду робив? Я думаю, ладно. Поговорив з батьками, єле-єле цей от, по дорозі якраз до Т Ц К думаю, ладно, заїду додому. Ще зустрівся з якимось е- хлопцем, який також їхав, він колишній військовий з Азову, їхав в Маріуполь в той момент. Я йому кажу, типу, братан, що мені з собою брати, бо я вже тут, типу, цей. Він каже, він мені накидав список, я собі потихеньку вже, типу, вийшов не там, де треба, почав рухатись додому, позбирав речі, все в мене було готово. Зайшов додому, батьки, з батьками поїхали, купили мені кнопочний телефон, не знаю на що, ну, мало ли, там джі пі ес нема, нічого.
Батарея довше тримає.
Потім виявилося, що було безполезно, бо він зламався сам по собі. Далі що? А, поїхали в Т Ц К. В Т Ц К сказали, там була, я, я туди ходив, як по, по, ну, по святу воду, добрий день, мені там якісь документи, ще щось. Там була дівчинка, яка працювала, і каже, все, я тебе оформила, дала мені мобілізаційний лист, але ми тобі скажемо, коли прийти. Я такий, в смислі, війна, я офіцер, я ще й першого розряду.
А ти офіцерське звання мав по навчанню?
А я, а я, а я, та, ну, типу, я під, піджак, як говориться, був.
То ти закінчив, перепрошую.
Е, закінчив Академію сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного, ходив раз в тиждень оце, але у нас було троє людей з цілої групи, хто ходили день в день. Е, ну, типу, коронавірус, можете не приходити. Ми приходили, бо тому що і на симуляторах, і ще щось.
Тобто в результаті ти отримав свого молодшого лейтенанта і з ним ти вже йшов у військо.
Так. Та, і отримав його в липні двадцять першого.
Т Ц К тебе відправляли, казали, що подзвонять.
А, кажуть, ми вам наберемо. Я сиджу, думаю, та яке, ну, в смислі, як, ну, ну не може такого бути. Війна починається, все. Я думаю, ні, щось не то, а це вже ближче до вечора. А, батьки, ми з батьками вирішили, типу, поїхати, у нас завжди така якби сімейна традиція, поїхати десь там в Макдональдс, ще щось, приїжджаємо, Макдональдс закритий. Я такий, блін. Поїхали додому. Я вирішив набрати в Т Ц К іменно на їхній номер телефону, те, що він в Гуглі. Добрий день, я там тільки що у вас був, а мені просто не сказали, коли до вас прийти. І там тип сидить такий, як не сказали? Завтра на восьму годину автобус виїжджає. Я такий, все, тип.
Ну, тобто ти собі сам все вирішив і спланував.
Да, на що воно мені чекати, якщо я хочу вже?
А у вісімдесятку ти випадково потрапив.
Ні, мені давали вибір, двадцять четверка, вісімдесятка. Якщо б мені сказали колись двадцять четверка, що це короля Данила, я би ще, може, задумався, щоб піти в двадцять четверту, але вісімдесятка – це Десантно-штурмова, це та, що ну, точно не буде цей.
Десантно-штурмова.
А на той момент, що двадцять четвірка, ніби, я про неї мало знав, про десант нашу вісімдесятку знав багато, бо тому що і в школі, і за часів універа ходив, ходив туди і на екскурсії, і в столовки. Ну, коротше, плюс-мінус я орієнтувався, що там відбувається, і були товариші звідти.
Макс, а ти коли, власне, от цей сів в автобус, тобі скільки років було молодшому лейтенанту? двадцять один рік молодшому лейтенанту. Яку ти посаду зразу отримав як піджак?
Командир взводу. А, воно взагалі було трохи сложніше, ну, типу, важче в цьому плані, а, бо ми приїжджаємо, оце двадцять п'ятого числа вже зранку їду на автобусі в вісімдесятку, ввечері двадцять п'ятого, майже під дванадцяту годину ми виїжджаємо на точку збору. Перше, це попередньо обговорювалося Шрилан. До моменту, поки ми доїхали, Шрилан вже пішов в мінус, поїхали.
Так всім скажу, хто, може, з людей недотичних до військової справи не знає, Шерлан – це широкий лан, є в нас такий полігон. Так, рухаємося далі.
До того було е, вже не до Шрилану, бо тому що вже інформація пройшла, що і танчики ворожі там, і поїхали на резервну точку. На резервній точці почалося формування підрозділів. Ізначально я попав в п'яту роту. вісімдесятки, вона дуже сильно славнозвісна серед вісімдесятки, але потім до мене, до нас підійшов, у нас був якби старший автобус, типу там було більше півсотні автобусів з добровольцями, і наш старший автобуса сказав, що формується певна рота, окремо, окрема рота спеціального призначення, грубо кажучи, де прямим текстом сказали, хто не боїться померти і готовий їбашнути. І сказали, типу, хто хоче, ми тільки раді, а мене взяли прямим текстом, мені сказали, бо тому що нам офіцери треба, а ніхто не погодився. <laughs>
А двадцятиоднорічний молодший лейтенант сказав окей.
Да, а тут зустрілися, вже нас формують, нам і видали, всім видають весла, ще щось, а нам видали, видають мені А К Т К шості з коліматорами, нам видають і, ну, типу, складні АКСи.
А вам акасу, так?
Прям, ну, запаковують. Всім дають на початку війни чотири магазини, нам, нам запаковують вісім. І я розумію, оце я класно підписався, буде хоч куди запаковувати патрони. Потім ми вирушаємо в Херсонську область. Е, ні, не в Херсонську, в Миколаївську, на Вознесенський, типу, напрямок. На сам, саме відбиття Вознесенського штурму росіян ми не попали, але попали на контрдиверсійні заходи, де моя перша бойова задача, де я попав під перший обстріл, це було відбити е, село від групи Д Р Г з п'ятдесяти двох осіб.
І нас сто п'ятдесят десантників, тільки сформованих, і кажуть, ну, це, я такий думаю, так, я вроді би вчився, і група Д Р Г, ну це явно не п'ятдесят людей. Щось дуже дивно. Ну, але все рівно ми, ми вже на таку роту підписалися.
Правда?
Ну, гріх від, відхрещуватись. Все, їдемо. Проходимо все село, нікого нема. Ми ще з цими раціями аналоговими ходимо, нікого нема. Якось ходимо, типу, по кожному будинку зачищаємо і дивимося, що в якомусь з цих зарізано чотири свині. Ну, хто буде навесні різати чотири свині і розбирати їх зразу? Ну, тут були питання якісь.
Тут вже таке Шерлоко Холмсівське мислення ціле.
Так, ну це, воно вже, воно вже починало накру... А нам і гранат не дали, у нас тільки, ну, типу, стрілецька зброя. Давай зачищати село, а там погреби. Як їх зачистиш?
Чотири свині, які ти казав е, у першій своїй бойовій операції. Першого, кого ти побачив, скажімо так, з іншого боку.
<laughs> Рухи були наступні, що ми почали обшукувати іменно навколо цієї точки будинки.
Якими були далі рухи?
Знайшли тільки одного цивільного, який з нами почав говорити. Ми кажемо, нам треба перевірити твою хату, тому що, ну, дуже дивно якось все виглядає. Перевірили, подивилися, документи всі звірили. Ну, ну, цивільний і цивільний. Може, помагав, може, не помагав. Типу, початок війни, тут до тебе, якщо навіть хтось зайде, ти і не свиню заріжеш, ну, понятно. Рухаємося далі, вже рухаємося на те, щоб побачили, що село чисте відносно, їхали на інші села, які нам, типу, ізначально дали, що ми маємо їх перевірити. Збираємося, запаковуємося в наш здоровий неоплан, і два Богдана у нас було.
Ну, серйозна військова техніка.
Серйозна військова техніка. Богдани оранжеві, як завжди, сідаємо і чути. Всі на вихід, крики, ну, шум, гам. Вибігаємо, падаємо в посадки, чути вертольоти летять. І починає по нам нурсами пускають. А це на нас вилетіло вісім ка п'ятдесят два. <laughs> Але там нюанс в чому, що йде, якби, я не пам'ятаю, що це за село, там ніби ощелина така, і звідти вилетіли вертушки.
І воно в ущелині, типу, то.
І потім по перехвату наші хлопці казали, що русські думали, що у нас є стінгера. У нас були стінгера, але через три тижні після цієї операції. І через це вони, типу, якби з кабрірування по нам почали відпрацьовувати, слава Богу, всі живі, всі здорові, на диво. І звідти це був такий перший мій обстріл, за який я дуже переживав, вже його пережив, бо тому що для мене було страшно завжди затрьохсотитися і задвохсотитися на першій задачі. <laughs> Тупо.
Напрацювався.
Е, мені повезло, що взагалі не ушкодженим, крім голови, вийшов, типу, зі всієї війни, але якось так.
Потім вже починалися у нас підготовки е, на штурм, ну якби на штурм, на вильот в Херсон і закріплення там. Ну, до моменту, поки нам надали вертушки, поки ми повністю підготувалися, всі ці задачі відпали, бо тому що вже не було куди летіти. Це вже було, якщо я не помиляюсь, восьме число. Потім, потім що? Нас перекваліфікували на вилазки засади, потім в русських засади, ну, типу, вже оці марші колонами пропали. Нас, ну, нам кажуть, типу, ну, ми вас розформовуємо і будемо роздавати вже по підрозділам. Там я перший раз оглух і дуже, <laughs> дуже дебільній ситуації. Ми жили не в самих найкращих умовах, сирість, вологість, холодно, просто капець. Я відморозив вуха, <laughs> лягаю в медроту, бо тому що вуха застудив, нічого не чую. Оце був перший раз, як я ліг на медроту в вісімдесятці.
Ти казав мамі, що ти без шапки на війні ходиш?
Я завжди в шапці був.
Не помогло.
Мама, я завжди в шапці був. Я вже під кінець, як перед тим, як звільнитися, мамі з Антоновського моста відос скидаю. Мама, я в шапці. І ми їздимо навколо Антоновського моста.
Слухай, розкажи історію, ти мені так накидував, що той мотоцикл, яким ти зараз приїхав на інтерв'ю, він з тобою був і на війні.
Mm.
А що тебе сподвигло взагалі з собою потягнути мотоцикл на війну?
А я його купив і на війні. А, ну, а, тут вже, ну, це був вже ближче вже до кінця, як я перебував іменно в вісімдесятці.
Щоби що?
Е, я вже був замком роти. Це найкраща посада в десанті, замком роти з П Д П, з повітряно-десантної підготовки. Тобто я займався всім, що хотів, що міг, що треба.
І не мав матеріальної відповідальності.
Парашути, яких, ну, ясно, що. І ну, нас сказали, що у вас буде виїзд на навчання в більш тиловий, типу, район. І за день до того ми з хлопцями ці от, я кажу, приходжу, бачу, що хочу такий мотоцикл, хтось їздить на такому мотоциклі. Приходжу до свого ГСР, кажу, хочу такий Геон Скремблер, капець. Він такий, блін, я теж, відкриваємо першу ссылку. Першим ссылкою вже дзвоню, добрий день, там, цікавий цей мотоцикл, вам для себе чи для роботи? Я кажу, і то, і то. А, ви для Збройних сил? Я такий, ну да. Все, одну треть знімає ціни, приїжджаю на наступний день, мені дають там п'ять годин від'їхати.
Ну, але ми від'їхали всі разом, бо всім було цікаво. І хтось хотів заїхати там в Т Ц.
Та ясно, моцик привезли, що ти?
Да, все, давай його. Я такий, о, клас, мені це подобається. А як передачі переключаються? Вниз перша, вверх, все решта. І наоборот, поняв? Нейтралка між першою і другою. Поняв, поняв. Все, вроді не дурак.
У мене знайомий аж татуювання собі таке зробив, бо він весь час забував.
<laughs> І, коротше, ну, якось прям привчився зразу, моментально, і так і їздив. Потім, коли я поняв, що я не хочу оце от, поки довгий збір десь на задачі, ще щось. Цього взяв рюкзачок, накинув автоматик, каска, бронежилет, поїхав на задачу, сів в К С П, мотоцикл десь загнав, все, сидиш собі, віддихаєш.
Давай тепер потрошки перейдемо від твоєї військової роботи до того, чим ти займаєшся зараз у мирному світі. Я так розумію, в ЗАГС ти не вернувся.
Ні.
А пропозиції були?
А були пропозиції вернутися в ЗАГС, але, ну, я на той момент, коли я вернувся, я не дуже хотів комунікувати з цивільними в плані, треба як мінімум пристосуватися до цивільного життя, бо тому що якщо до тебе там будуть приходити щось тебе грузити, ще щось, ну, нервішки ще настроєні на армійський лад.
От ти, до речі, ти дуже правильно кажеш відверто, бо тому що зараз починаються ті наративи, що цивільні мають навчитися, як спілкуватися з ветераном, ветерани так само мають вчитися, абсолютно чесно.
Та, ну, я, я, я ріс в прекрасній родині з, ну, з прекрасним вихованням, і я вважаю, що якби це має бути колективно, всі мають йти один одному на зустріч. І я розумію, що я настроєний на армійський лад, де лишні питання, оце от все, воно недоречне, і це треба присікати, щоб, ну, лишній час не затягувати. Тільки питання, хто конкретно. Все, раз, два, відповідь є, до побачення.
А сьогодні в тебе, здається, якщо я не помиляюся, якраз е, день Д.
Сьогодні, завтра. День Д е,
Е, ким ти стаєш? Яка в тебе посада?
е, має бути Т В О начальника управління з ветеранської політики Львівської обласній військової адміністрації. Е, мені це, як мінімум, дуже досить цікаво. У мене є груз відповідальності серед таких друзів, як ти, як моїх товаришів, бо я розумію, що у нас така обстановка непонятна, що буде найближче півроку. А дай Бог, гаряча фаза хоча б вже завершиться на тому, що хоча б поки що як є, щоб як можна більше хлопців наших вернулося, підготувалися і як мінімум віддихнули.
Тобто ми з тобою, по суті, будемо прямі партнери. Я керівник ветеранів по місту, ти по області.
Будемо, так.
До речі, от прошу зразу познайомитися, камери зараз Максима знімають.
І
Ми будемо всіх переконувати в тому, що область і місто між собою прекрасно співпрацюють.
я теж тако скажу, що я буду максимально старатися комунікувати в плані, багато чого треба навчитися, воно ж тільки запускається, і дай Бог, щоб воно все вийшло як Як планується. Бо є багато питань, є багато хлопців, які зараз обміняні, з ними багато треба робити роботи. Дуже, ну, важка ситуація загалом. І робити все, щоб і суспільство, і самі ветерани були готові вливатися в наше нове суспільство, вже поствоєнне, дай Бог, поствоєнне. Тому якось треба буде працювати в цьому напрямку.
Ну, а на прощання я скажу, що справді у нас у ветеранів воно працює як рівне рівному, це нормально. Тому саме ми і намагаємося з Максом контактувати у випадку як конфліктів, так і зовсім радісних ситуацій, щоб поєднувати і творити щось нове у новій ветеранській спільноті. Сьогодні гостем проекту «Без броні» був Максим Шайба Фетісов. А з ним ще не раз побачимося, почуємося. А наступного тижня новий наступний цікавий гість з новою своєю особистою і унікальною історією. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. Підписуйся на наш канал, тисни лайки, коментуй, висловлюй свою думку і пам'ятай, що ми завжди з тобою на зв'язку.